10 квітня міський голова Кам'янського провів черговий онлайн-прийом мешканців. Страсний тиждень священики радять провести його не просто виконуючи сухі правила, а дивлячись на все крізь призму любові до Бога і ближніх. На новій сцені театру імені Лесі Українки відбулась прем'єра драматичної вистави «Як важко бути актором» за участі молоді міста. Покажемо, як це було. 11 квітня за календарем. Актуальні новини до вашої уваги. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. 10 квітня міський голова Кам'янського провів черговий онлайн-прийом мешканців. На час дії постанови про карантинні обмеження звернення містян приймають у режимі відеоконференц-зв'язку Zoom. Зазвичай під час дії такого прийому вдається вирішити чимало питань та допомогти містянам, які потрапили у скруту.
Обмеження на особисті прийоми через карантин діють в Україні з початку пандемії. Тим не менш, у Кам'янському знайшли спосіб приймати городян та допомагати їм у вирішенні тих чи інших питань. На прийомі, окрім міського голови, його заступники, представники соціального захисту, керівництво департаменту ЖКГ та управління охорони здоров'я, аби одразу опрацювати питання та вирішити проблему заявника. Як завжди, левова частина звернень щодо матеріальної допомоги на лікування.
У меня свекровь поломала два компрессионных позвонка. В данный момент она проживает одна, я ухаживаю за ней.
Я перенесла три операції на очах. Багато дуже грошей витратила. Пожалуйста, допоможіть.
На зустрічі також опрацювали звернення мешканців стосовно ремонту покрівлі, заміни каналізації, оновлення під'їзду та прибирання сухостою.
До мене звертались люди з різних питань, це і житлово-комунальне господарство, і надання матеріальної допомоги. По кожному питанню ми детально в процесі прийому розібрались, і на протязі, я думаю, цього тижня всі ці питання будуть 100% виконані.
І до надзвичайних подій. На жаль, нічні обстріли на Дніпропетровщині знову відновилися. Були чергові атаки на Нікопольський район. Минулося без загиблих та постраждалих.
Сьогодні вночі ворог знову спрямував важку артилерію на Нікопольщину, випустивши з десяток снарядів по Марганецькій громаді. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз рятувальники обстежують місце прильотів та з'ясовують всі наслідки атаки.
Комендантська година на свята не зміниться. Про це повідомив сьогодні голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Очільник області на своєму телеграм-каналі зазначив. У нас війна, а Дніпропетровщина – прифронтовий регіон і немає нічого важливого за безпеку, за життя та здоров'я наших людей. Тому комендантська година буде без змін. Освятити паски можна до та після неї. Прошу мешканців області з розумінням поставитися до цього рішення, правоохоронців та рятувальників посилити заходи безпеки у ці дні. Все буде добре. Російські нечисті не забрати наше свято у душі. Де б ми не були, віримо і молимося за наших.
З 10 квітня розпочався останній і найважливіший тиждень перед Великоднем – Страсна Седмиця. Це особливий період, коли віряни згадують про страждання, останні дні життя Ісуса Христа та Його Воскресіння. Детальніше про історію та традиції цих днів розповів настоятель Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонах отець Феодосій.
Кожен день Страсного тижня має своє особливе значення і відповідає специфічним подіям, які згадуються в християнській традиції.
Такі найвагоміші – це є декілька останніх днів цього тижня. Починаючи з середи, в середу ми згадуємо, коли Христа зрадив Іуда в Гефсиманському саду. В четвер ми згадуємо встановлення Євхаристії, встановлення таємної вечері. І ось до п'ятниці ми згадуємо всі ті страсті, котрі терпів Христос. Все закінчується в те, що п'ятницю ми виносимо для поклоніння плащаницю. Це символ погребіння Христового. В суботу ми тримаємо дуже суворий піст, згадуючи, що Христос лежить в труні, і врешті все закінчується о півночі, в неділю, коли ми проголошуємо один до одного з величезною радістю «Христос воскрес!».
Зазвичай у ці дні віряни дотримуються певних заборон і правил. Отець Феодосій наголошує, аби питання, що можна робити, а що ні, не було виконанням сухих правил і норм, потрібно дивитися на все крізь призму любові до Бога і до ближніх.
Господь же з нами завжди. Коли нам важко, Він поруч із нами, коли нам легко, Він поруч із нами. В біді, в радості Він завжди. І так само в Страсний тиждень ми, як Його послідовники, як Його діти, яких Він любить найбільше за все в світі, маємо бути поруч із Ним. І тому питання, що можна робити, а що не можна робити, відноситись до Христа як до рідного. Уявіть собі, в житті ваших рідних людей щось таке трапляється. Чи будете ви веселитись, радіти? Ні, ви будете співчувати.
Цей тиждень важливо використати як час очищення та максимального наближення до Бога, вважає отець Феодосій, приділяти час для більших роздумів, молитви і більше зосередитись саме на духовних питаннях. Важливо в ці дні саме віддати шану та повагу стражданням та смерті Ісуса Христа на хресті.
Ти зранку весь день влітку розіп'ятий на цьому хресті, і вся твоя вага давить тобі на два цвяхи, на які прибиті ноги. На голові в тебе терновий вінець, ти нагий повністю, ще й плюють і насміхаються над тобою. Це страшенний біль, це ганебна смерть. Але Христос її перетерпів. Питання для чого? Для нас. Виключно для нас. Аби воскреснути і для нас подарувати нам своє царство. Отака його любов до нас. Ось це найголовніше.
Рятувальники Кам'янського опікуються безпечним проведенням урочистих богослужінь в церквах. Напередодні Великодня проводять ряд заходів, спрямованих на попередження виникнення надзвичайних подій у міських храмах.
Зокрема, нагадують і правила пожежної безпеки та як користатися вогнегасником.
Під час таких заходів фахівці служби порятунку звертають особливу увагу на наявність у храмах первинних засобів пожежогасіння, утримання шляхів евакуації. Крім того, наголошують на суворому дотриманні правил пожежної безпеки, особливо при використанні відкритого вогню під час богослужінь. Крім цього, пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району та місцеві пожежні команди Кам'янського гарнізону готові до дій за призначенням. В свою чергу, жителів району просимо не нехтувати правилам пожежної безпеки під час проведення богослужінь та обрядів. Також велике прохання до громадян утримуватися від походів до лісових та лісопаркових зон, аби не провокувати виникнення надзвичайних ситуацій. Нагадуємо, якщо сталася пожежа, одразу телефонуйте за номером 101. Рятувальні підрозділи готові прийти на допомогу в будь-який момент. Будьте обачні та обережні, бережіть себе.
До світлого свята Великодня у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка пройшов майстер-клас писанкарства для внутрішньо переміщених осіб. Понад 3 години охочим до творчості передавали знання і досвід кам'янчанки Альона Черба та Вікторія Яцик. А споглядали за створенням писанок та наповнювалися сакральними сенсами наші журналісти.
П'ятирічна Даринка маленькими рученятами виводить один із найдавніших елементів у народній символіці – ружу. Незважаючи на перший досвід, дівча доволі вміло тримає наповнений воском писачок. Даринка завітала на майстер-клас разом із мамою Галиною та молодшою сестричкою, а свою першу писанку, зізнається, подарує бабуні, яка чекає на своїх дівчаток вдома.
Я готувала ось таке яєчко.
Яєчко, так? Що ти малювала, розкажи.
Квіточку і ось ці полосці. Спочатку я малювала на яєчки олівчиком, а потім розмалювала воском. Ой, малювала воском.
Майстрині Альона та Вікторія займаються писанкарством тільки з жовтня минулого року. Кажуть, зацікавилися після того, як побачили за роботою своїх донечок. І ось за півроку десятки писанок на презентаційних тарелях виграють яскравими переливами весняного сонечка.
Техніка буде воскова техніка, наша традиційна українська, як робили здавна наші праматері. Традиційним способом. Ну, вони робили на звичайних яйцях цілих, а ми робимо на видутках. Це справжнє куряче яйце, але видуте. Ну, <laughs> розписувати будемо воском, писачком спеціальним, як робили це здавна.
У фаворитах майстринь зображення таких елементів, як безкінечник, символ води, сварга, що означає рух життя, тоді як на майстер-класі вони презентують ружу, знак сонця, а ще незмінний символ любові та щастя.
До речі, ружу доволі часто зображувала на своїх писанках відома українська писанкарка з Кам'янського, на жаль, уже покійна Лариса Лосенко.
Ще дуже багато треба вивчити і дізнатися, але там настільки багатий сенс всіх цих закарбованих символів, що прям, <laughs> хочеться далі, далі і далі робити.
Так, це була любов з перших ліній по тлу яєчної шкаралупи.
Саме так. Розвертаємо, і щоб отут у нас отримались 90 градусів куточки. І ведемо так само через обидві вершини.
Майстер-клас із писанкарства ще й своєрідна арт-терапія, особливо для людей, які постраждали від війни.
Спільна праця, яка надихає, здається, що вона піднімає настрій, дає якісь сили на те, щоб рухатись вперед, піднімати наші українські традиції, згадувати це все. І нехай воно йде, якось вперед, щоб більше людей дізнавалося.
Майже всі присутні на заході – переселенці з Бахмута. Щосуботи вони збираються у бібліотеці, спілкуються, творять і, що найважливіше, усміхаються. Одна із групи бахмутчан – пані Любов.
Нам сейчас очень надо общение, очень. И важно для нас, для всех общение. Поэтому вот это все, мы ждем субботы, просто ждем ее, ждем и не дождемся. Скорее бы сюда, скорее бы со всеми встретиться. Хочется всех видеть, хочется разговаривать. Нам не хотелось, когда мы приехали, общаться вообще не хотелось, не хотелось ни с кем говорить. Сейчас мы летим сюда, просто летим. Да, облегчает душу намного. Поэтому нам очень нравится.
Натхненну творчістю Любов Аркадіївну вдома чекають чоловік, донька та онук. А онучка Юлія скоро зробить жінці найдорожчий подарунок.
Она у меня должна рожать. Вот каждую секунду я жду, поэтому я хочу ей подарить, чтобы ей было легче, чтобы у нее все получилось.
Як до Великодня готуєтесь?
Ну как, буду паски печь. Буду яйца красить, буду все делать, как и дома делала, все буду делать.
У планах Альони та Вікторії продовжувати вдосконалювати майстерність писанкарства та передавати свої вміння всім охочим. А ще наприкінці майстер-класу на символічну згадку нашій знімальній групі майстрині подарували такі ось дивописанки. А маленька Даринка тим часом зворушила заповітно щирим великоднім побажанням, яке об'єднує сьогодні всіх українців.
Миру.
Нехай твої слова будуть пророчими, Дариночко.
Талановита молодь підкорює театральну сцену. 10 квітня на новій сцені академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбулась прем'єра вистави «Як важко бути актором». Ініціювала захід молодіжна рада міста за підтримки громадської організації «Бджола».
Сміх, сльози, оплески та хвилювання за акторів не вщухали від початку до кінця вистави. Чим дивували публіку та який меседж має вистава, дізнавалась команда міської інформаційної служби.
Молодь Кам'янського вкотре доводить, що ніякі незгоди не стануть на заваді творчості та саморозвитку. Молодь активно підтримує Збройні сили України та тримає спортивний, культурний та освітній фронт в місті та країні. Систематично підтримує молодіжні ідеї та ініціативи громадська організація «Бджола», якій не байдуже на майбутнє та розвиток міста.
В Кам'янському творча, а головне – активна молодь. І цей ресурс хлопці та дівчата задіяли для допомоги захисникам, організувавши благодійну виставу. Тому і громадська організація «Бджола» та міський голова Андрій Білоусов підтримали їх ініціативу. Вдячний всім небайдужим, хто сьогодні працює, щоб кожен день наближав перемогу України.
Молодь є рушійною силою, яка не боїться висловлювати свої ідеї та спробувати щось нове для себе. Акторська команда з сімох представників молодіжної ради об'єднались задля втілення у життя чудової ідеї вистави під назвою «Як важко бути актором». Вистава видалась досить емоційною та драматичною, адже розповідала про нелегке життя акторів, які часом ховаються за масками своїх героїв.
Для молодіжної ради це перший такий проєкт, такий формат, тому що у нас дуже талановита молодь, яка не лише може займатися громадською діяльністю в нашому місті та розвивати молодь, але й дуже круто грає, співає, танцює. І дійсно, я як голова пишаю, що у нас є такі талановиті люди, які можуть підтримувати один одного та дійсно показувати, що молодь в Кам'янському вона талановита, вона діє, вона працює.
Насправді робота актора важка як фізично, так і психологічно. Від початку вистави напруга між дійовими особами зростала, емоції глядача змінювались від сміху до сліз та співчуття. Проте незмінною була гра акторів, незважаючи на те, що кожен з них аматор. Вони змогли донести до глядача головний меседж вистави та визвати бурхливі емоції.
Усі є аматорами, саме тому працювати було прикольно, тому що з кожною репетицією усі навчалися. І я не є професіоналом, і вони не є професіоналами. Саме тому ми постійно підтримували одне одного. Головна ідея полягає в тому, щоб пропрацьовувати власні гештальти, щоб не відкладати їх кудись там далеко, в якусь темну-темну шафу. Головний меседж – не жити минулим, наскільки б складно це не було. В першу чергу хочеться висказати величезну подяку як управлінню молоді та спорту, так і громадській організації «Бджола» за те, що вони повірили в нас і за те, що вони підтримали нашу молодіжну ініціативу. І це дуже круто і величезне дякую.
Свою підтримку молоді висловив і театр, колектив якого створив усі умови для репетицій та показу прем'єри. Хто зна, можливо, в майбутньому саме ці хлопці та дівчата стануть провідними акторами театру Лесі Українки.
Радію за нашу талановиту і ініціативну молодь. Вони великі молодці. Сьогодні показали виставу, яку створили самостійно. Це велика праця.
Творчий підхід і відповідальність викликають захват і повагу. Завжди готова підтримати корисні креативні ідеї молодіжної ради. Успіхів, натхнення і нових яскравих ідей нашій чудовій молоді.
Глядачі досить емоційно прийняли виставу та не хотіли відпускати акторів зі сцени, дарували квіти, аплодисменти. Та багато хто зазначив, що наша молодь на вірному шляху. Адже досить часто ми чуємо, що молодь пасивна та безініціативна. Проте це не так, що засвідчило великою кількістю молодих людей у залі.
Насправді сьогодні від вистави очікую чогось дуже масштабного, тому що це перший такий проект від молодіжної ради на сцені справжнього театру. По-перше, я вирішила прийти, тому що хотіла підтримати акторів, своїх друзів. І, напевно, для того, щоб якось розвіятися та задонатити, звісно, на Збройні Сили України.
Не бійтесь мріяти, адже кожна ваша ідея може стати реальністю. Треба лише трохи додати сил та бажання, як це зробили юні артисти. Впевнені, це тільки початок для молоді, далі більше.
І наостанок про погоду. У Кам'янському на найближчі дні обіцяють хмарну погоду з опадами. Температура повітря в ніч на середу становитиме плюс 10 градусів, а вдень до плюс 12. Вітер східний часом до 9 метрів на секунду. Це вся інформація у нинішньому випуску новин. Більше проєктів міської інформаційної служби дивіться на YouTube-каналі ТРК МІС. А на сайті mis.dp.ua завжди знайдеться цікава для вас інформація. У студії працював Володимир Кравченко. Готуємось до великодних свят, дбаємо про безпеку і віримо в перемогу України. На все добре.